Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от техніка приїхала е, на ремонт. Е, приїхала з проблемою, що не запускається, тому що немає іскри. Іскра тут є, е, проблема була зовсім в іншому. Е, карбюратор тут новий стоїть, колінчастий вал міняний, е, прокладка під гільзою міняна, хтось ремонтував. Е, <clears throat> Не, не запускалась вона чому? Е, тому що патрубочок пробитий, от дюрка. Е, ущільнення я поміняв, на текстоліті почали вилазити шпильки, чи як їх правильно назвати, втулочки. Втулочки поміняні, е, кільця, зазор в кільцях нуль сім, кільця поміняні, паливний фільтр поміняний, прокладка під гільзою, прокладка під патрубком поміняна, болти проклеєні і поміняні ущільнення. Такий ремонт е, виконується безкоштовно. Я гадаю, ви зрозумієте, для кого, для кого цей ремонт виконався або виконувався. Е, є, е, як то кажуть, багато різних думок в людей. Одні гадають, що я комусь щось повинен, там, або ще щось, або ще щось. Але я не можу кожну техніку відремонтувати безкоштовно. Я ремонтую так безкоштовно, не беру за запчастини, не беру за ремонт. Але я так можу зробити там, ну, раз на місяць, два, два рази на місяць, але не кожного дня. Ну, для тих, хто розуміє, то це добре. Для тих, хто не розуміє, то, звісно, я лишаюся <clears throat> дуже кепською людиною. Але, е, ну, але зачасту так і буває. Е, техніка працює. Е, Техніка працює, мастило йде, вдягну шину, ланцюг, протестую, ну і, звісно, віддам, а потім її відправлять. Єдине, що я не роблю, коли безкоштовно ремонтую, то це не мию техніку. Ну, вибачайте, як то кажуть, так, не мию, не дую. Те, те, що потрібно, те я дую. Те, що не потрібно, звісно, не дую і не мию. Так що, ну, якось так. Техніка поїде. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.
Приїхала техніка з проблемою, що не запускається лише примусово. Якщо ляпнути паливо, тоді вона запускається. Після ремонту її забрали, але, е, але вона там простояла також рік, нею ніхто не користувався, а, але е, хотіли скористатися, вона не запустилася, примусово вона запустилася, погарчали, ну і, звісно ж, заглушили, е, заглушили і притягли, сказали, що отак і отак ремонтував. Е, так, я не відмовляюся від своїх ремонтів. Була там партія з карбюраторами ноунеймовськими, було дуже тяжко в той час. Це, ну, так, рік, рік назад було тяжко з карбюраторами. Е, вони йшли ноунеймовські, але е, там з партії з десяти штук були такі випадки, що два не хотіло працювати. Але коли, як то кажуть, пісяють в очі і кажуть, що нею, налаштовуйся, нею ніхто не користувався, от така от <clears throat> лежить на карбюраторі, отакий от, як то кажуть, слой грязючки, то ну, це вже виглядає якось дивно, на мою думку. Е, що тут буде? Тут буде заміна карбюратора, ну і все. Е, заміна карбюратора буде виконуватись безкоштовно з встановленням самого карбюратора також безкоштовно. За це я грошей не беру. Так що, ну, якось так. Ну, в общем, якось так.
Якось так і безкоштовно. З цією пилкою наче насрав хтось. Не знаю, якась вона. <clears throat> Ну, або той, хто нею користується. Приїхала з проблемою після ремонту давиться. І ні, після ремонту вона запускається ідеально, але коли заходить в бревно, вона, вона починає різати трішки і стає. Ланцюг крутиться, пилка реве, а толку нуль. <clears throat> Я спробував її запустити, вона у мене кепсько запустилася, поліз в карбюратор, думав, знову там налипла якась грязючка на жиклерчику, жиклерчик чистенький, а відстійник забитий кекай-бекай. Почистив я відстійника, перевірив паливний фільтр, паливний фільтр в ідеалі, не прорваний, нічого, ну, чесно кажу, наче насрав хтось. І е, перед тим, як, як щось зробити, зняв, зняли паливний фільтр, попрацювали без паливного фільтра, потім його взули назад. Не знаю, ну, чомусь мені так здається, тому що карбюратор я перечищав, перемивав, відстійник був ідеальний, чистенький, грязюка була на, е, ну не грязюка, воно е, залоїло жиклерчика. Жиклерчик я помив е, і, звісно ж, тирсу під, під діафрагму я всю прибрав і патрубочок, е, патрубочок зняв, перемив, карбюра... корпус, корпус відмив, там було куча стружки. Ну, це відео там було, не знаю коли, але воно було. І е, що я, що я хочу сказати, так це про шину. Шина крива, як бичий печер. Якщо налаштується камера, ну, от так от, навіть не знаю, чи буде це все діло видно, але реально вона крива. А це сліди від молотка. І <clears throat> вирівнювали. В общем, шину потрібно буде ще пару разів гепнути. Е, ну, то, то вже хай клієнт гепає або нову купує, до гепапався. Так що ж точкова зварка вон почала лущиться метал.
Ну, в общем, якось так. Техніку протестую вже на бревні. Ланцюжочок тут новесенький. У мене бревно з гвіздочками. Ну, в общем, скоріш за все, нахватає гвіздочків. Ну, я ж це так кажу, я ж не кнуряка, зніму свого, встановлю свого і протестую на своєму. Так що, якось так, ну, з технікою, з технікою чи з клієнтом я навіть не знаю, що робити і хто, і хто там що мудрує. Якось так. Шину вирівняв е, своїм маленьким кувалдометром і <clears throat> стандартним кувалдометром. Е, зараз піду е, рівняти гвіздки.